Вітаю всіх на каналі Хуторянські замальовки. Сьогодні новий виїзд по Риму. Буду шукати своє щастя на дуже цікавому полі. Попадалися динарії, причому стабільно, кожного разу після кожної орки було по кілька штук. Максимальна кількість це десять одиниць в мене була за один раз. Ну, це з лімесними, з знищеними монетами, але все одно. Таке враження, що тут була одна садиба з кількома спорудами, бо знахідки фактично є по всьому паю, побіля яру. І щойно був гарний кольоровий сигнал В Д І сімдесят три. Це я ходжу, може, хвилин п'ять на полі, буквально перша проходка впоперек. Монета була не глибоко, але що це і хто це, я не можу збагнути. Срібний, звичайно ж. Саме в цьому місці мені попадалися і раніше динарії в кількості. Зараз спробую протерти. Попалася Діва Фаустіна, класична, трошки підзатерта, але дуже красива. Такий гарний високий, високе погруддя. Ззаді, здається, Аетернітас, можливо, а може і ні. Але, але сам факт, перша монета за сьогодні і зразу така красива. Буду шукати далі, сподіваюся, знахідки будуть ще. Хотів би подякувати всім за підтримку каналу, за коментарі, вподобайки, за те, що ви на мене підписуєтеся. Це дозволяє мені зрозуміти, що контент, який я створюю, він для вас цікавий. Дякую. Приємного перегляду. На вулиці пішов дощ такий слабенький. Сигналів малувато, попалася поламана спинка фібули бронзова і голочка від фібули теж бронзова. А ще не був сигнальчик, В Д І шістнадцять, не глибоко. Теж поламана спинка фібули, але зі, зі срібла. Руки не можу взяти нормально. Така маленька. Ну і поки пусто, але що я недовго ходжу, може з півгодинки. Тому сигнали є, треба крутитися. Хочеться сьогодні чим побільше монет знайти все-таки. В другій проходці за фібулою попався знову динарій, В Д І було тридцять вісім. Не глибоко. І це в нас Знову не зрозуміло хто. Чи не Фаустіна друга так само? Чи ні? Зараз. Зараз підітру. Вийшла обмовка не Фаустіна друга, а Фаустіна перша, але це все одно не вона, це її внук Коммод. В непоганому стані. Вікторія йде ліворуч. Ну, красивий динарій, мені тут комоди не попадалися ще. В основному Марки Аврелії, Антоніни Пії, Фаустіни перші. Веспасіанчик попався з Пегасом, підзатертий, звичайно, але все одно. Потім, що ще тут таке цікаве було? Комод лімесний був, але перепутка. На аверсі молодий комод, а на реверсі імператор на левові, то здається реверс від Септимія Севера. Антонянчиків пару було, але вони такі були підубиті. Та й все, в принципі. Ну що ж, кручуся далі. Два динарія вже є за годинки півтори. Може ще буде. Було певне затишшя, мабуть, години з півтори я ходив. Знайшов дві поламані спинки фібули, кілька бронзових уламочків, бляшечок. Цілком може бути, що уламок срібла маленький, не знімав, бо там немає що знімати. Щойно був гарний сигнал, било сорок один, вище сорок сім п'ятдесят один. І це в нас срібний динарій. Був у грудочці. Що за один я ще не дивився. Вони щось сьогодні всі гарно замащені землею. Спробую зараз його протерти і показати краще. Здається, це Марк Аврелій. Молодий, там десь сто шістдесятий плюс-мінус рік нашої ери. Динарій в окисах. Але все ж він попався. Це вже третій за сьогодні. Сподіваюся, за тих дві години, що я маю ще часу, хоча б ще одного знайду. Трохи затримався на полі, вже сутеніє, тому буду знімати всередині авто. Сьогодні в мене три динарія. Це за сім годин результат, до речі. Комод.
В непоганому стані. Фаустина перша, теж гарненька така. І, здається, Марк Аврелій. Дещо в окисах, але все ж. Потім спинка срібної фібули, поламана, обламана. Шматочок цілком може бути, що срібла. Треба буде вдома перевіряти, звичайно, але такий маленький уламочок. п'ятнадцять копійочок, щитовичок тридцять другого року. п'ять копійок тридцять першого року. Ну, такий непоганий стан. І копійочка пізньорадянська, я навіть не знаю, який рік, воно і не цікаво. По металопластиці сьогодні взагалі слабо, якщо чесно. Голка від фібули. Потім поламані спинки. Один, два, три. Три поламані спинки, одна ціленька, ну, така теж підубита. Така якась штучка попалася бронзова. Може бути від голки закінчення, від булавки вірніше. І таке уламочки, хіба ще перстень попався. Хуторський з ініціалами. Але теж порваний, поламаний, ну таке. Фух, на сьогодні все. Дякую всім за перегляд.